Фахівці обласного центру крові вкотре приїхали до Бердичева, аби поповнити необхідні запаси компонентів крові. Олеся Іванівна тут не вперше.
Ми зараз всі на війні і маємо воювати. Да? Як я фізично не можу воювати, то моя кров це може робити для е, поранених, для військових.
Працівникам центру крові ніколи й угору глянути, наплив людей великий. Ідуть сюди й поодиноко, й колективами.
Вперше сьогодні, так. Але з командою разом вирішила, та ні, я навпаки рада, що можу допомогти. Сьогодні з українською командою ми вирішили прийти і внести свій вклад, здати кров. В першу чергу зараз велика потреба постає для наших воїнів, ну і для пересічних громадян. Хочемо внести свій, хоч маленький вклад, але в перемогу.
На сьогодні, зі слів фахівців, найбільшою є потреба у першій та четвертій з мінусовим резусом групах крові. Постійно, каже, долучається до донорства і пані Тетяна.
Це мій вклад для перемоги, моя кров. Це маленький внесок, але це потрібно робити. Тому це не перший раз, я здаю постійно. У мене рідкісна кров, тому я думаю, що це важливо.
Бажаючих поділитись своєю краплею крові було сьогодні чимало. За півдня роботи долучились до донорства більше ста двадцяти людей. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.